Є літаки, які вражають естетикою, а є ті, що залишають після себе лише попіл і уламки. Warthog – це якраз із другої категорії. У нього немає ані витонченої аеродинаміки, ані блиску композитів шостого покоління, але йому це й не потрібно. A-10 створили з єдиною метою – нищити бронетехніку. І зробили це дуже ефективно. Все починається з головного елементу – його гармати GAU-8A Avenger. Це семиствольна 30-міліметрова автогармата майже 6 метрів завдовжки. Вона важить понад 1800 кілограмів, більше ніж двигун самого літака. Її скорострільність – 3900 пострілів за хвилину, з бронебійно-запальними снарядами, які пробивають до 70 міліметрів сталі за 1,5 кілометри. Суть в тому, що пілот, побачивши танк, не думає про обхід або наведення ракети. Він просто тисне на гашетку, і ворог зникає. Він неймовірно точний для збройової системи і, ймовірно, є однією з найбільш гнучких систем озброєння.
It's incredibly accurate for a gun system and probably one of the most flexible weapon systems in the world.
Щоби ця гармата не перетворила сам літак на діряве решето від віддачі, A-10 побудували асиметрично, гармата трохи зміщена вліво, а шасі вправо, все збалансовано до міліметра, щоб літак не вивертало в бою. І ось тут ми переходимо до міцності. A-10 – це танк із крилами. Його кабіна – це титанова ванна, яка витримує прямі влучання з 23-міліметрових гармат. Броня закриває пілота з усіх боків, а критичні системи продубльовані або заховані в найбільш захищені ділянки планера.
I love single-seat cockpit.
Мені подобається одномісна кабіна, це одна з причин, чому мене привабив A-10.
That's one of the reasons that I was enticed by the A-10.
Навіть двигуни 2 TF34GE100 винесені далеко назад, над крилом, у ніші, що знижує теплову сигнатуру і підвищує живучість. Один двигун може вивести літак із зони бою, якщо другий знищено. Гідросистеми дубльовані, і якщо все одно вийдуть з ладу, є резервна механічна система управління. Це не гіпотеза. Були випадки, коли Warthog поверталися на базу з половиною крила, пробитими двигунами і без гідравліки. І попри свою зовнішню незграбність, A-10 ідеально керований на малих висотах. Його максимальна швидкість всього 720 км на годину, але в цьому його суть. Він може зависнути на висоті 150 метрів, працювати по цілях, спостерігати, коригувати і вдаряти ще раз. У той час, як сучасні винищувачі вже летять геть, A-10 тільки починає свою зміну. Озброєння – це окрема історія. Крім Гармати він несе до 7200 кілограмів боєкомплекту, ракети AGM-65 Maverick, некеровані та керовані бомби, касетні боєприпаси, теплові пастки, ракети класу повітря-поверхня – усе, що потрібно для справжнього штурмового пекла. Розташування підвісів дозволяє змінювати навантаження за типом місії. Уся ця гнучкість – ще один ключ до його довголіття. І коли Warthog у дії, це не шоу, це операція. Він заходить низько, тихо, знизу під радаром. Ворог ще нічого не підозрює, а вже починається brrrt. І ні, це не звук монтажу відео, це реальна механіка смерті. Один залп, і танк стає купою гарячого металу. І ось цей момент, коли відчуваєш, як небо працює на тебе, саме він робить A-10 улюбленцем піхоти на землі.
We tried to shape an airplane directly useful and specifically in support of Army troops.
Ми спробували створити літак, який був би безпосередньо корисним і міг підтримувати війська. Але справжня історія A-10 починається не з гармати, а з того, як цей літак узагалі вижив, з того, як інженери свідомо створили машину, яка в усіх сенсах летіла поперек авіаційної моди. З першого погляду на A-10 стає ясно, це не просто літак, це технічна суперечка, втілена в металі, пілони, які витримують пекельні навантаження, броньована ванна навколо кабіни, яку неможливо пробити зі звичайної зброї, двигуни, винесені вище фюзеляжу, щоб мінімізувати ризик ураження з землі та полегшити роботу в аварійних умовах. Навіть шасі, що частково залишається зовні у складеному стані, це не дизайн fail, а рішення, яке дозволяє сісти навіть без гідравліки. Це не про стиль, це про виживання. Але за кожним таким рішенням своя ціна: обмеження в швидкості, проблеми з електронікою, потреба постійного оновлення. І тут почалася інша війна, уже не на полі бою, а в кабінетах Пентагону. Чи вартий він подальших інвестицій, чи пора списувати? І кожен раз, коли хтось намагався його списати десь на іншому кінці світу, лунало те саме «brrrt». І все ж ідеальних рішень не буває. Наприклад, ще з 80-х стало ясно, що його електроніка старіє швидше, ніж корпус, цільова апаратура застарівала, зв'язок був примітивним, а нічні операції ставали викликом. І тут почалась перша хвиля апгрейдів. У 2005-му програмою Precision Engagement A-10 отримав нову кабіну з кольоровими дисплеями, GPS-навігацію, систему нічного бачення, сучасну систему озброєння з JDAM-бомбами і Link-16. Вже пізніше з'явились плани A-10C, версія, яка мала бути остаточною модернізацією, хоча, як показав досвід, остаточного в історії Warthog нічого немає.
Його модернізації – це завжди про баланс між залишити як є, бо працює, і оновити, щоб вижив. У 2022-му ВПС США оголосили, що планують замінити крила на 218 одиницях A-10, що дає йому мінімум ще 10 років життя. Іронічно, але навіть після 50 років у повітрі він досі актуальний, бо все ще немає нічого, що могло б робити його роботу краще. А тепер про найцікавіше. Де саме цей дідусь з титановим серцем показав свою лють. Перша перська кампанія. Класика. A-10 знищив понад 900 танків, 2000 бронемашин і 1200 артилерійських позицій. Косово. Підтримка наземних сил НАТО. Афганістан. Влучні удари по гірських укриттях. Сирія та Ірак. Безцінна роль у боротьбі з ІДІЛ, де точність і витривалість були критичними. Він літав тоді, коли навіть новіші літаки не ризикували злітати. Кожна місія A-10 – це не просто бойовий виліт, це акт прямої підтримки тих, хто на землі. Це момент, коли піхота, почувши знайоме «брррт», знала, що тепер у них є шанс, і допоки ворог боїться його гармати більше, ніж будь-якої ракети, цей літак залишиться легендою.